Всім доброго дня, декілька хвилин вашої уваги. І так, від Укрексімбанку за посиланням в опису до цього відео була новина, що Укрексімбанк припиняє миттєві перекази через Western Union і Moneygram. І це написали ЗМІ ще двадцятого червня. Державний Укрексімбанк припинив надання послуг з миттєвих грошових переказів через системи Western Union і Moneygram з двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цитата. Повідомляємо, що з двадцять третього червня двадцять п'ятого року Укрексімбанк припиняє надання послуг миттєвих грошових переказів по системам Western Union і Moneygram. Причину такого рішення банк не коментує. І за даними ен бе у, станом на квітень двадцять п'ятого року Укрексімбанк займав третє місце за розміром загальних активів серед шістдесяти діючих банків з показником триста одинадцять цілих вісім десятих мільярда гривень. А ви що думаєте з приводу цієї новини і ви користувались раніше послугами Укрексімбанку чи ні? Напишіть свою думку в коментарі. Дякую за увагу.